Слава нашому Господу, дякуємо нашій молоді за прекрасне прославлення. Бог достойний, дійсно, Він єдиний цар, якому належить вся слава, вся хвала. І ми тут зібралися, щоб Його прославити, Йому поклонитися і Йому віддати хвалу. Бажання мого серця прочитати місце, яке записане в Римлян, 10 розділ, перший вірш. Римлян 10:1. Браття, бажання мого серця й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми з вами живемо в той час, коли очі всього світу, вони знову прикуті до Ізраїля. Можливо, вже дехто навіть не пам'ятає про Ukraine, не так сильно реагує на те, що відбувається в нас сьогодні, адже в нас продовжується війна і біди, але люди переключили свій фокус сьогодні всі там, всі дивляться на Ізраїля і що там відбувається. Погляд людей сконцентрований саме на події в Ізраїлі. Сьогодні люди багато говорять про Ізраїль. Також багато говорять про Хамас, дехто навіть знайшов, що в Біблії 4 рази подібне слово згадується і означає щось приблизно як насилля в цьому роді, десь в Старому Заповіті. Я не досліджував. Чи так воно, чи не так, чи це просто схожість, це інша тема. Але люди сьогодні про це говорять. Люди сьогодні шукають, люди сьогодні дивляться. І події, які в Ізраїлі, звичайно, вони нас сколихнули. І ми не можемо просто так стояти осторонь. Ми повинні в першу чергу молитися за них, до чого ми і покликані. Але нам важливо подивитися на ці події з призми Біблії, особливо з призми Нового Заповіту. Як реагували апостоли на події, які в Ізраїлі відбувались тоді і сьогодні? Яка їхня була молитва і про що саме? Про що саме нам сьогодні потрібно молитися і про що вчить нас апостол Павло, безпосередньо нас як церкву, яке вчення Нового Заповіту дається нам про Ізраїль? Хотів би, щоб ми сьогодні трошечки порозглянули цю тему, а також підсилили свої молитви за Ізраїля на спасіння. Отже, як реагував апостол Павло і що потрібно нам робити? Перший вірш ми з вами прочитали. Взагалі ці три глави, 9 розділ, 10 і 11, вони виключно сконцентровані на Ізраїлю. Тут відкривається Божий план по спасінню Ізраїля, яке відношення Бог сьогодні має до них, як до свого народу, що вони втратили і що ми, дякуючи цьому, маємо, і як Господь знову їх поверне і продовжить роботу з ними. Ці три розділи, вони посвящаються для цієї теми, теми про Ізраїль. Тому, хто має бажання, можете перечитати 9, 10, 11 розділ.
щоб освіжити це в пам'яті. Отже, молитись до Бога за Ізраїль. І Павло каже, що моє бажання, мого серця і молитва до Бога за Ізраїля. Але за що саме? За що в першу чергу? Чого самого головного не вистачає їм сьогодні? І вже 2000 років їм не вистачає. Звичайно, в першу чергу ми скажемо, сьогодні їм не вистачає миру, сьогодні не вистачає їм спокою, сьогодні не вистачає їм, щоб все було в них гаразд, і вони спокійно жили. І це правда. Але як би це не звучало різко, не це є саме головне. В Божих очах не це саме головне для Ізраїля. Їм не вистачає щось більше, ніж просто мир, ніж просто, щоб в них настав знов мир, все спокійно, і вони далі собі жили так, як жили, не вірячи в свого Месію і потопаючи в своїх гріхах. Вони мають потребу у спасінні в Ісусі Христі. І Павло каже, що молитва до Бога за Ізраїля саме за що? На спасіння. Найбільше, в чому має потребу сьогодні Ізраїль, це в спасінні. Найбільше, в чому вони мають потребу, їхня проблема – це навіть не війна, а їхня проблема те, що вони відкидають єдиного свого Месію, який може їх спасти. Звичайно, Господь хоче, щоб був мир, і ми повинні молитися за мир, адже і про це сказано в Старому Заповіті, в 122-му псалмі, що моліться за мир для Ізраїля. І ми це робимо, ми цього бажаємо. Але не тільки це. На цьому не зупиняється ціль Божа. Господь хоче чогось більшого, самого головнішого. І це їхнього спасіння. І ви знаєте, я думаю, що ця поговірка стосується не лише нашої країни, що коли тривога, то до Бога. І в Ізраїлі так само сьогодні, коли величезна тривога, коли гинуть люди, це особлива піддатлива почва задуматись за Бога, подумати про свого Месію. І вони, ізраїльтяни, потребують сьогодні наших молитов саме за їхнє спасіння. Щоб через ці важкі обставини, коли їх все навколо струшує, їх трясе все ці обставини, щоб вони могли трошечки задуматись про свою душу. Давайте молитися посилено за те, щоб вони задумались, а хто ж все-таки дає спасіння, хто є Бог і хто його син Ісус Христос, а може Він Месія. Ви знаєте, в Ізраїлі сьогодні є багато тих, що вже увірували в Ісуса Христа, і там є навіть такий рух, це можна побачити, називається «Один для Ізраїля», One for Israel називається англійською мовою. Можна спостерігати там прекрасні свідчення, як ізраїльтяни, євреї вірують в Ісуса Христа. Звичайно, після того, як вони одразу вірили, від них відрікається вся сім'я, їх виганяють, взагалі їм погрожують, вони стають ворогами для свого народу. Але все ж таки таких людей все більше і більше, ми повинні молитися за їхнє спасіння, особливо сьогодні, щоб ця війна не просто пройшла і була велика кількість жертв, Щоби, дякуючи таким бідам, вони задумались і прийшли до спасіння. І саме про це вчить нас апостол Павло. Молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, про їхнє спасіння. Другий вірш говорить: «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом». Павло каже, що ізраїльтяни і сьогодні вони мають ревність по Богу. Вони набожні, вони рвуться до Бога. Вони стараються до Нього наблизитись, вони роблять все, щоб ближче до Нього стати, але не за розумом. Іншими словами, неправильно, не так, як це повинно. Вони собі своїм шляхом ідуть до Бога і не хочуть нікого слухати. Не за розумом, апостол Павло каже, не тою дорогою. Нам потрібно молитися, щоб оцю ревність Господь направив в правильне русло. Так як апостол Павло до пізнання Ісуса Христа, він мав велику ревність по Богу. Він йшов вбивати всіх, хто вірив в Ісуса Христа, гнати церкви. Він величезну ревність, він любив Бога і ревно йшов йому служити, але не за розумом, не в ту дорогу, не тією дорогою і не так, неправильно, абсолютно не туди. І Бог, Ісус Христос, зупинив його на дорозі і направив. І наша молитва сьогодні за Ізраїль, щоб Господь також зупиняв їх на їхніх дорогах, щоб вони могли зрозуміти, прозріти, побачити, хто єдиний для Ізраїля, і не тільки для Ізраїля, а й для України, і для всього світу. Єдиний Месія, який вже прийшов, а не ще має прийти. Він вже вдруге явиться, але й той самий, не інший. Не буде якогось іншого Месії, крім Ісуса Христа, якого вони чекають. І їм потрібно це відкриття. Тому наша молитва сьогодні особливо має бути не просто про мир, Боже, дай мир, щоб закінчилась війна. Цього мало. Цього мало. Бог хоче щось більше, щоб вони повірили в Ісуса Христа, щоб вони зрозуміли. Адже яка ціль, якщо просто закінчиться війна, стане мир і все добре, вони проживуть і підуть в погибель, на вічну смерть в муках в аду. Невже це життя на землі буде мати якусь вагу або цінність, щоб просто гарно його прожити, якщо не отримати спасіння? Тому найважливіше, про що ми повинні молитися, це за їхнє спасіння. Вони мають ревність по Богу, але не за розумом. Вони хочуть приносити Богові жертви. Вони хочуть, як по старому заповіту, як в законі написано, все виконувати. Вони шукають ось ту рижу ялівку, яка їм допоможе зробити водоочищення з ісопом, але вони її ще не можуть знайти. Вони все приготували для храму, але не можуть побудувати храм, бо тому що там стоїть мечеть Омара, скеля купол, купол скелі. І вони не можуть нічого зробити. Знаєте, це відбувається пророцтво Ісуса Христа в точності. Ісус Христос так сказав, Луки 21, 24. «І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи.
І що далі буде? І погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Друзі, час поган ще не скінчився. І місце храму ще зайняте поганами. Погани й далі топчуть те святе місце Єрусалим, і іменно там, де має стояти храм, там сьогодні мають доступ погани, а не євреї. Це може, до речі, ці події можуть різко змінити. Я не знаю, чи зміниться війна, чи, скажімо так, звільнять цю територію, чи буде вільне місце, щоб побудувати храм, ми не знаємо, але можливо. І це ще більше нам показує, що час поган закінчується, і дуже скоро він може закінчитись. Хоча може все обернутися, і час ще продовжиться. Ніхто не знає. Ми можемо лише просто міркувати. Але час поган ще сьогодні продовжується. Ізраїль ще сьогодні в такому замешканні, і їм потрібне спасіння. Але лише закінчиться час поган, вони побудують там храм. Отже, вони мають ревність по Богу, але не за розумом. Вони хочуть робити все так, що вже воно не має актуальності. До нового заповіту мало актуальність сьогодні вже немає. Оскільки сьогодні Господь вже не потребує ні священників, ні первосвященників, ні жертви. Жертва Ісуса Христа вже відбулась, досконала, єдина, яка очищає нас набагато краще, ніж попіл ялівок, або жертви, або кров тварин, козлят. Вони вже не мають тієї сили актуальності, що мали раніше. Сьогодні єдина кров Ісуса Христа, яка може очистити всіх людей. І про це потрібно молитися, щоб Господь відкрив їхні очі, щоб вони зрозуміли. Так як апостол Павло, він ізраїльтянин, але він зрозумів, повірив і прийняв Ісуса Христа і війшов в число церкви. Третій вірш каже: «Бо вони, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій». Третій вірш говорить про те, що вони не розуміють, як правильно перед Богом оправдатись, як перед Богом можливо стати праведним. Це не через жертви старозаповітні, це не своїми справами, не власною праведністю, не власним виконанням закону, а тільки через Євангелію, тільки через віру в Ісуса Христа. Вони не покоряються праведності Божій, Божому шляху. Бог установив, що єдиний шлях спасіння – це через віру в Ісуса Христа. І тільки віруючи в Ісуса Христа ми можемо мати праведність. Іншого шляху немає. Вони цій праведності Божій не покоряються, хочуть поставити натомість свою власну праведність. Але це не працює. І за це потрібно молитися, щоб вони зрозуміли Євангелію. Бо лише в Євангелії відкривається праведність Божа. Помните Римлянам 1:16 і 20 і далі.
В самому початку цього післання до римлян апостол Павло відкриває, що в Євангелії з'являється правда Божа або праведність Божа з віри в віру, як написано. І тільки через Євангеліє, ніяким іншим шляхом. Тому ми повинні молитися за це. Молитва має велику силу, це не просто слова. Коли ми молимось саме за спасіння Ізраїля, Господу це приємно, бо і Він цього хоче. І якщо Господь установив отакий порядок і таку важливість на перше місце, ми повинні це робити. Павло з початку свого послання показав, як можна здобути праведність. І ми повинні молитися за Ізраїль, щоб вони зрозуміли і покорилися праведності Божій. Четвертий вірш каже, Римлянам 10:4, «Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує». Кінець закону Христос. Закон той, який вони зараз хочуть все-таки поставити, щоб він активно працював, запрацював і все було по закону, священнодійство. Господь уже поклав цьому кінець, тому що кінець закону Христос. В Христі є всі обітниці, Він є і первосвященник, Він є і найкраща жертва, Він і ходатай, і Його кров очищає. Тому вже немає різниці. Потрібно вірити в Ісуса Христа, що було раніше. Отже, молитись, щоб таких людей було побільше, які повірять в Ісуса Христа, в свого єдиного Месію, які зрозуміють, що Ісус Христос той, якого вони відкинули, якого вони розіп'яли, якого й сьогодні вони продовжують розпинати, і вони просто його рахують своїм ворогом, а не своїм Месією, щоб вони його прийняли і повірили в нього. Отже, наша молитва сьогодні особлива. Ми завжди молились за Ізраїль, але сьогодні ці події нас наштовхують ще більше молитися за них, за їхній мир, за їхній спокій. Але головне – за їхнє спасіння. Тому що немає змісту просто в мирі і спокою без спасіння. Не зрозумійте мене неправильно, я не хочу сказати, що мир – це не важливо, це дуже важливо. Але якщо людина в мирі проживе і помре, не знаючи Бога, ідучи проти Нього, ми знаємо, які гріхи творяться там. Ми знаємо ось ці всі райдужні прапори, і цілі міста повністю йдуть, як Содом і Гомора. І це твориться сьогодні в Ізраїлі. Я не хочу сказати, що вони чимось гірші, ніж інший світ, але весь світ, він у злі. І Богові це вкрай не подобається. І Господь, Він не дивиться, знаєте, на лице. А, це мої діти, я їх прощу, любий гріх. А це ви чужі, я вас знищу. Содом і Гомору я знищу за ці гріхи, а вас помилую. Господь, Він не лицемірний. Його суд і гнів, він одинаковий і справедливий на всіх людей. Тому наша молитва, щоб вони покаялись, щоб вони відвернулися від своїх гріхів, повірили в Ісуса Христа і мали спасіння.
Але ви знаєте, друзі, що на прикладі Ізраїля такий самий принцип застосовується сьогодні до кожної країни, в тому числі і до України. І наша молитва сьогодні за Україну в першу чергу це на спасіння, на спасіння душ, щоб люди скрізь і повсюди каялись. Адже і в нас хватає гріхів, і ми в світі ми лідіруємо в дуже багатьох гріхах на першому місці, такі як аборти, розлучення і так далі. І інші страшні болячки, які є наслідком великих гріхів. Тому і наша молитва сьогодні за нашу країну, щоб не було корупції, щоб не було тих, які зраджують, щоб не було тих, які безжалісно продають за гроші інших людей і віддають їх на смерть, які продажні, як Юда і так далі. І наша молитва сьогодні за нашу країну, щоб ми каялися як країна. І щоб в нашій країні більше було тих, які приходять до Господа сьогодні. Адже ці обставини, які сколихнули нас, це почва або ґрунт більш такий приємний для того, щоб Слово Боже, Євангелія, вона впадала в серце, і люди могли приходити до Бога. Тому в чому нуждається сьогодні весь світ, так як Ізраїль? В спасінні найперше. Коли ми потрапляємо в такі масштабні біди, то ці біди такі великі, що стають на перше місце і по важливості. І здається, що це саме зараз головне. Але я хочу запевнити, що те, що Бог ставить на перше місце, ті пріоритети, які Він розклав, вони являються саме головними завжди. На ці пріоритети Божі не можуть вплинути ніякі події, які в світі. Сьогодні спишка в Ізраїлі, 2 роки тому назад майже було в нас вспишка цих подій. Вони продовжуються, але ми не знаємо, де наступний спалах буде таких подій. То був в Турції землетрус, про це вже сьогодні всі забули. Такі спалахи по всьому світі трапляються, але вони не можуть стати на перше місце. Завжди те, що Господь поставив на перше місце по важливості, воно залишається важливим завжди. Це є покаяння в своїх гріхах. Ми повинні проповідати людям Євангелію, що потрібно покаятись в своїх гріхах. Якщо не покаємось, то всі загинемо. Це молитва за спасіння людей. Це продовження говорити істину всім людям. Це не затуманене якимись гуманними такими ідеологіями, а відсовування в сторону самого головного – це Євангеліє і спасіння душі. Саме головне – це спасіння душ, і щоб не гинули люди і не йшли в пекло. І про це ми повинні проповідати, що тільки віруючи в Ісуса Христа, єдиного Месію, якого ізраїльтяни відкинули, в ньому є це спасіння. Саме для цього помирав Христос. Саме для цього Він прийшов на землю. Зауважте, Христос не прийшов тоді на землю 2000 років тому назад, щоб навести мир на землі, щоб зупинили всі війни і щоб була справедливість. Якби це була його ціль тоді, Господь би це зробив. Але як під час його приходу і продовження На землі повсюди біди продовжуються, війни продовжуються, продовжується насилля, продовжується несправедливість. Господь наведе порядок в свій час із цим, але не це була головною його ціллю. Не за це помирав Христос, щоб люди на землі зацарювали, як в раю, щоб настав повний мир і повний спокій. Адже в такому повному мирі і спокою люди чомусь відходять від Бога. Коли дуже добре живеться, люди забувають про Бога і думають, що вони боги. І ми це бачимо на сторінках Біблії. Тому Господь ще допускає, щоб зло панувало. Диявол, він робить свої справи, але Господь ще не наводить порядок, ще не вчиняє суд, тому що Господь сьогодні на першому місці бажає спасти людей. Головне – це спасіння душ. І Христос каже, Марка 8:36. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Тут говориться про гроші. Яка користь людині, яка стане багатша, ну, скажімо так, всі гроші світу буде в неї, але душу свою занапастить. Цей самий принцип можемо ми віднести й до інших розумінь, як, наприклад, спокій, мир, безпека. Яка користь людині, яка проживе дуже хороше життя на цій землі, в мирі й спокою, але душі свої занапастить? Яка користь Ізраїлю, якщо знов настане мир, але вони будуть продовжувати грішити і костеніти в своїх гріхах, не вірячи і відкидаючи єдиного Спасителя Ісуса Христа, і підуть в пекло? Яка користь їм, якщо вони просто тимчасово проживуть добре на цій землі, не повірячи в Христа? Тому головне залишається головним. Молитва наша за Ізраїль, молитва наша за Україну і за весь світ, щоб всі скрізь і повсюди каялись, вірили в Ісуса Христа. І ми повинні сьогодні бути міцними. Ми не повинні сьогодні прогинатися, ми повинні сьогодні бути міцними, йти вперед і свідчити людям, що Євангелія, віра в Ісуса Христа – це є саме головне. Спасіння душі – це є саме головне, що є сьогодні на цій землі. Настане життя вічне, там проблем цих вже не буде. Там буде тільки радість, мир і спокій. Але сьогодні йде велика війна, велика духовна боротьба за душі людські. І, на жаль, дуже багатьох дияволу вдається захопити, обдурити ідеологію цього світу якимось земними речами і відвернути погляд від самого головного. Тому яка користь всім людям, якщо здобудемо весь світ, здобудемо все добро в цьому світі, проживемо якнайкраще, але душі свої занапастимо. Тому наша молитва сьогодні за весь світ. І 1 Тимофія, цей вірш, ми вже давно Часто ми читаємо і цитуємо 1 Тимофія 2, з 1 по 4 вірш, але прочитаємо вже 4 вірш. В перших віршах він каже, що я хочу, щоб ви молились за всіх людей, за царів, за всі народи. Чому? 4 вірш. Третій вірш. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богу, що хоче, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання правди. Отже, найбільша ціль нашого Бога – це Він хоче, щоб всі спаслися, в тому числі ізраїльтяни, ізраїльський народ, і прийшли до пізнання правди. І ми будемо молитися так само. І коли перша церква, коли ми читаємо дії тих апостолів, коли вони молилися згідно з волею Божою, навіть стіни потряслися в тому будинку, де вони знаходились. Від чого? Тому що воля людини настільки сильно злучилася з волею Божою. І вони просили в Бога саме того, чого й він хотів. І Богові це було дуже приємно, і Господь відповів їм на молитву. І якщо ми сьогодні будемо молитися згідно з Словом Божим, так як молився апостол Павло, і так як нам це подає новий заповіт, і Ісус Христос, чим більше наша молитва буде по волі Господній, тим більш приємніше буде Господу, Господь буде відповідати. І 11 розділ, вже немає часу, щоб його розглядати. Можете перечитати вдома ці три розділи, 9, 10, 11, вони стосуються Ізраїля. Я лише коротко скажу, що в 11 розділі написано, що Бог не відкинув свій народ. Хтось може подумати, що Бог відкинув їх все повністю. Ні, Бог їх не відкинув. Але їхній упадок нам на спасіння. Те, що вони сьогодні не вірують в Ісуса Христа, Господь повернувся до нас, і нам це велике спасіння, шанс нам спастись. Нам не потрібно величатись над ними, думати, що ми чимось кращі. Скоро закінчиться наш час, і настане знову їхній. Прийде Спаситель і відверне безбожність від Якова, як написано. Вони для нас за Євангелією, вони поки вороги для нас. Але за обітницею вони залишаються народом Божим. Обітниця, що вони народ Божий, вона не скасовується. Вони залишаються за обітницею Аврааму, Ісааку, Якову. Тому Господь повернеться до них і почне робити великі справи в Ізраїлі. Настане час, настане день. Але ще поки продовжується час поган, і ще поки двері спасіння, двері благодаті відкриті, і ввійти в число церкви можуть як і євреї, так і всі люди. Тому наша молитва, щоб Господь спасав Ізраїля і всіх нас, і ми сміливо проповідали про Ісуса Христа і не забували, що є саме головне сьогодні. Тому зараз будемо молитися. Хто бажає, піднесемо свій голос до Бога за Ізраїль, за їхнє спасіння, щоб через ці важкі обставини, через цю війну вони могли наблизитись до Бога. Адже вже є свідчення, що люди свідчать, що мене Бог зберіг. Я не вірила в Бога, але як мене Бог в Ізраїлі зберіг, я повірила. Вже є такі свідчення. Хай Господь поможе цим людям задуматись за Бога і прийти до Нього. Помолимось.